Я людина, яка не тільки там писала чи пише там проекти законів, я людина, яка має практичний досвід в зеленій енергетиці, тому що я спроєктував, побудував декілька об'єктів, в тому числі 5-мегаваттну біогазову станцію, яка виробляє біогаз і виробляє електроенергію із курячого посліду. Я можу сказати, що є величезні проблеми з точки зору спілкування з обленерго по підключенню, по фінансуванню, це теж цілий блок питань, які б ми хотіли врегулювати. Тому що якщо ми їх не врегулюємо, скажімо, на автоматичному рівні або на півавтоматичному, це буде являтися тормозом для розвитку цих технологій в Україні. Тому, відверто кажучи, враховуючи, що тут зібралися самі заінтересовані такі і компанії, і люди, я би хотів, щоб у нас був такий фідбек. Можливо, ті проекти, які ви будете реалізовувати, тому що ви в цьому зацікавлені, ви хочете знати ефективні алгоритми, про які сьогодні будуть розказувати. Ми би хотіли, можливо, через Віталія або разом з Держенергоефективністю отримувати від вас больові точки, які потрібно розшити на рівні комітету, на рівні уряду, на рівні парламенту, для того, щоб ця система почала працювати. Ну і на завершення я можу сказати ще такі декілька концептуальних речей, над якими ми сьогодні працюємо. Ми сьогодні думаємо над тим, як впровадити в Україні європейську практику зеленого газу, тому що у нас концепції такої немає на сьогоднішній день, а в Європі вона, особливо в Німеччині, вона є. І в контексті того, про що сказав Сергій Савчук, нам потрібно рухатись дуже швидко по дорозі заміщення газу, природнього газу, біомасу, і тому поняття зеленого газу для нас є дуже важливим. Плюс ми на сьогоднішній день також думаємо над концепцією такого поняття, як зелене тепло, яке ми можемо там виробляти або з утилізації, там, наприклад, твердих побутових відходів, або там з відходів біомаси. Тобто є багато моментів, які сьогодні не врегульовані, які потребують цієї регуляції на рівні Кабінету міністрів, на рівні парламенту. Тому, я думаю, було би правильно, що в рамках якби нашої групи, нашої там платформи, нашої співпраці ми її розширяли і отримали від вас ту проблематику, да, яку опрацьовували в державних інституціях, там, в парламенті, ну і приймали ті рішення, які на сьогоднішній день для всіх потрібні. Дякую за увагу. Бажаю гарної роботи.